Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Ну що, дивимося сьогодні з вами. Запитання, яке хвилює всіх, мабуть. Коли ж буде звільнення нашої з вами Запорізької області? Дивимося. Дивимося. Ну, що я вам скажу? Воно вже почалось, рибки мої. Слухайте, ну, значить так. Початок уже є, ось так скажу. Уже не просто плани, а уже якби не просто плани. Розумієте? Це вже не просто плани. Це вже не просто плани, це вже не просто якісь там. Це вже конкретні кроки. Ось так можу сказати. Наповнення ресурсу. Ресурсу наповнення. Дивіться, прям хороший ресурс такий, від семірки до дев'ятки. І другий момент, той, що мені не дуже подобається, що рашки теж там трошки наповнюють ресурс. Але з нами, знаєте, як то кажуть, Бог, сила. Ми будемо завдавати удари, і вони будуть дуже успішні. Так що, дивіться, не все так буде легко, не буде легким. Але на сьогоднішній момент буде багато перемог, про які ми дізнаємося от найближчий місяць, так вам скажу навіть.
Допомога буде приходити, знаєте, як з кожним днем все більше, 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 більше. І чим більше, тим більше. Далі. Допомога від світу. Тобто буде не одна країна, а більше, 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 більше восьми навіть будуть давати, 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 давати. Другий момент. Що саме будуть давати, ніхто нічого говорити не буде. Ну, слава Богу, до них дійшло. Якийсь період недовгий, а російці там будуть намагатися там щось там відбивати. Але вони вже зараз розуміють, що Запорізька область, їм треба срочно жест доброї молі. Срочно. Ні, дивіться. Я вам так скажу, що я думаю, як і ви, що серед літа ми всі поїдемо до Бердянська за рибкою. Черешеньку теж можна покуштувати в червні буде. Тому, ну, буде прям битва. Деякі міста, деяким, ну, великим містам, я думаю, що їм будуть руйнування. І села, які йдуть по таким дуже великим магістралям доріг саме. Отам будуть руйнування. Але початок уже йде. Тому хто там далі живе, там, в Бердянську, Мелітополі, тримайтеся, ми з вами. Але ось початок уже є. Найголовніше, що гарячі такі періоди, це буде десь початок квітня. От прям середина квітня буде дуже жарко. Взагалі квітень буде дуже жарко. Тому, будь ласка, не нехтуйте всім цим, кого є можливість.
Кого немає можливості, запасайтеся продуктами, водичкою, обов'язково водичкою, ліками уже зараз. Тому що, ну, буде якийсь період, буде важкувато. І я вас про це попереджую вже просто не один раз. От цей період прийшов. Так. Дякую вам дуже і всього вам найкращого. Тримайтеся, тримайтеся. Скоро все буде добре. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписуватися і ставити вподобайки, писати коментарі, робити репости. А якщо вам потрібна моя допомога, ви можете звертатися. Військові, полонені, будь-які пропавші безвісти, навіть не взагалі не хочу там, знаєте, якось ці моменти проговорювати. Декілька разів вже говорила, що це все безкоштовно. Не питайте мене взагалі за гроші, я нічого не беру, мені нічого не потрібно. Відправляєте мені запит, краще це буде Viber, WhatsApp чи Telegram. Ну, це для мене краще, так? Instagram трошки гірше, тому що я, ну, рідше буваю там. А от в цих месенджерах то я частіше. Отже, дякую вам за увагу і всього вам найкращого. До побачення.